Електромонтаж чорновий під штукатурку, двохкімнатна квартира. Тут щит поверху квартирний розподільчий, відповідно, тут під домофон, кабеля, інтернет, модем буде встановлений. Тут ще є тамбур такий невеличкий, тут світло, розетки, вимикачі. Невеличка така кімнатка, як допоміжний санузел чи що. Світло, вимикач, там вентиляція буде, ще є розетки. Далі є основне світло, є допоміжне через прохідні, бо тут кімната одна там, друга тут, і в кухню вхід відповідно. Тобто перемикачі, дві групи світла через прохідні все. Санвузол, світло, тут підсвітка і вимикачі розетки. Кухня. Основне світло, підсвітка під тумбочками, дві прямих лінії, третя на котел, дві прямих мається на увазі там на електродуховку. Посудомийна машина може бути, далі робоча частина, вентиляція. Тут так само робоча частина, дві розеточки на метр 10. Холодильник. Тут навіть така ніша під холодильник. Тут така собі зона відпочинку, хол. Якийсь диванчик буде, якісь меблі, там телевізор у меблях, під кондиціонер живлення. Одна спальня. Розетки такі. Тут телевізор на стіні. І тут місце під вимикач розеточка бра, вимикач розетка бра, плюс прохідний на центральне. І тут перший прохідний з розеткою на центральне світло. На балкончику там є розетка, два світильника. І ще одна кімната. Тут ідентично тій спальні, тут дві розетки таких внизу, плюс телевізор. Так само перший вимикач, бра, розетка. І другий прохідний вже на основне світло. Так само вимикач на бра і розеточка. Можна виконувати штукатурні роботи. Після штукатурних робіт другий етап всі підрозетники на розчин, плюс щит квартирний розподільчий з автоматичними вимикачами. Ну і все, далі після фініша повністю можна встановлювати всю фурнітуру. Закінчення, третій етап — це фурнітура і всі світильники, люстри і так далі.